Рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні готую неймовірно смачну, пишну, пухку паску. Вам вона також сподобається. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Вливаю 200 мл молока, 30 г дріжджів або 10 г сухих, 30 г цукру і 100 г просіяного борошна. Перемішую до однорідності. І залишаю на 20 хвилин. Через 20 хвилин дріжджі активізувалися, консистенція стала повітряною. Додаю 4 яйця, 150 г цукру, четвертину чайної ложки солі, ванілін і 100 г м'якого вершкового масла. Перемішую. За 3 рази додаю 500 г просіяного борошна. Перемішую все лопаткою. Орієнтуйтесь по консистенції. Може знадобитись як більше, так і менше борошна. Після додавання всього борошна вимішую руками 10 хвилин. Додаю 100 г сухофруктів, які попередньо залила окропом на 10 хвилин і просушила паперовими серветками. Вимішую 2 хвилини. Накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на 1 годину. Тісто піднялося. Переминаю. У мене 4 формочки діаметром 11 см. Руки змастила олією. Заокруглюю тісто і викладаю форму приблизно по 320 грам. Накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на 45 хвилин. Тісто збільшилося вдвічі. Відправляю в розігріту духовку до 170 градусів на 30 хвилин. Готові пасочки залишаю, щоб повністю вистигли. Ссылку на приготування глазурі залишу під відео. Пасочки вистигли. Ось які всередині. Пишні, пухкі, неймовірно смачні. Рекомендую вам також приготувати. Усім вдалої випічки! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!